Кажуть, що будівельники потрапляють на восьме коло пекла, тому що дев'ятий вони не добудували. А іноді через недбалість може статися пожежа.
Сережа, ти мені поясни, як шашлик можна жарити в будівельному вагончику?
Так на вулиці дощ.
Пацани!
Ти що, не розумієш, що якщо жариш, під дощом знизу підгорає, а зверху сире?
Пацани, Ю, Ю, серйозно, пацани, чуй!
Що мені жінці сказати? В мене кришечка від судочка поплавилась, вона мене унічтожить.
Та при чому тут твій судочок? У мене рубашка провонялась, на понюхай, все.
Та купиш нову.
Пацани, Юра!
Мені гречку в чому? В карманах носить ота.
Та, та послухайте, пацани!
У мене шнурки поправились і глети, дивись, вообще погоріли.
Юра! Пацани! Ви що, не розумієте, що в мене одна шапка осталась?
Зато який шашлик получився, і не пробуй.
Та йдіть ви!